Ходіть, ходіть. По центру, по центру, ближче. Що не попало?
Ми нічого не потрогаємо.
Стола забрали від. Дивіться, у чотирьох тут
Ну, він
Бог Творець предвічний, з діви народився, в полі у стаєнці, в ясельцях повився, хори ангельські співають, Сина Божого вітають. Слава, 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 слава вишнім Богу. Пастирям у полі ангел ся являє, до вертепу мило він їх запрошає, щоб дитятку честь віддати і весело заспівати. Слава, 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 слава вишнім Богу. Рожденому Спасу всі радімо нині, низько поклонімся Марії дитині, Сина Божого вітаймо, йому пісню заспіваймо. Слава, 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 слава вишнім Богу. Сина Божого вітаймо, йому пісню заспіваймо. Слава, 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 слава вишнім Богу.
Різдво Христове – це прихід Бога до людей, шлях до спасіння. Світло Віфлеємської зорі знаменувало собою початок нового заповіту Бога людству. Заповіту, в якому отримав змогу спастися кожен, хто приймає Христа як свого Спасителя. Цю різдвяну ніч предвічний Бог по невимовній Своїй любові до роду людського народжується в убогій Віфлеємській печері, стає одним з нас, щоб не тільки піднести нас від землі до неба, повернути нам грішним те, що ми тратили у гріхопадінні, але й дати нам набагато більше, обожнити наше єство.
Божественну благодать зі свого світу, зі свого тіла, зі своєї душі. Бог стає людиною, щоб освятити, преобразити, обожнити, спасти своє творіння. Христос став людиною, щоб усі ми, навіть ті, які втратили всяку віру в себе, знали, що Бог вірить в нас, навіть тоді, коли ми зневірились в собі і в один в одному. Вірить так, що не боїться стати одним із нас.
В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Всіх сердечно привітаєм з днем народженням Христа. Миру Божого бажаєм вашим селам та містам.
Хай народжений у яслах щедро вас благословить, всіх добром своїм і щастям щедро-щедро наділить. Хай над нашою землею лине істина свята, щоб ми серцем і душею щиро славили Христа.
Той, хто в яслах родився, кожне серце хай війде, щоб Дух Божий відродився в душах стомлених людей.
Богу слава, хай луна в звуках радісних пісень. З днем Різдва ми вас вітаємо в цей казковий славний день.
Пастухи із того дива на коліна повклякали, і дитятко Бога Сина, і Матір Божу привітали.
Яке велике свято ми всі сьогодні маємо. Нехай пісень багато, аж до небес лунає.
Сьогодні день чудовий, спів ангелів ми чуєм, святе Різдво Христове, сьогодні ми святкуєм.
Всім людям сповіщаємо, що небо шлях відкрився. Радійте і вітайте, Син Божий народився.
Тут прийшли царі зі сходу, три владики із дарами, рожденному поклонились, прославляли разом з нами і принесли йому дари, ладан, золото та миро, і велику любов щиру.
Ми з далекого краю за звіздою прийшли, поклонитись рожденному в Палестину прийшли.
Щоб побачити рожденого Христа Бога правдивого з пречистої Діви, Діви Марії.
З далекого сходу ми сюди прийшли, Ливан, злато з миром дари принесли.
Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Хочем
його привітати, шану і честь йому віддати.
Його благословляємо, пісню заспіваємо.
Різдво Христове ангел пролітав, він летів по небу, всім людям співав. Всі люди, лікуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Всі люди, лікуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва. Я лечу від Бога, радість вам приніс, що в вертепі біднім родився Христос. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте новонарожденого. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте новонарожденого. Пастушки в печерах всі на ніч прийшли, в яслах на соломі Господа знайшли. Стояли, раділи Христа, прославляли і святу матір Його. Стояли, раділи Христа, прославляли і святу матір Його.
Розсипали небо зіроньки ясні, сходить Божа ласка з неба до землі. Про Різдво Ісуса зірка сповіщає, а Отець Всевишній всіх благословляє. А я хочу від душі в простоті єством своїм схилитись, за його народження в тиші, на коліна вставши помолитись. Це за мене з неба він зійшов, щоб мене від пекла врятувати, і тому за всю його любов я його бажаю величати.
Збулися нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли все спало, а в темряві ночі на землю з неба Христос прийшов. Хори небесні його вітали на цій планеті, де скільки зла. Про мир небесний вони звіщали, хвала Творцеві за все.
Це радісна новина, розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав нам сина, ми дружньо скажемо: Слава Богу! Вірую, що спас нас грішник, Божий син і наш Господь. Взяв зі Святого Духа почин, щоб із Марії взяти.
Бо прийшли різдвяні свята, колядки всюди лунають, сина Бога прославляють. Я із братом теж навчився колядки колядувати і підем людей вітати до кожнісінької хати.
Ми ходимо від хати і до хати, і святом всіх вітати, колядками та щедрівками Отця Бога прославляти. Христос народився, радімо всі нині, у Христовій любові всі будьмо єдині.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де
Народи, веселись, щоб нам спасіння дати, Син Божий народився. Христос народився, радіймо всі нині. Христовій любові всі будьмо єдині. Богу слава хай лунає в звуках радісних пісень. З Днем Різдва ми вас вітаємо, цей святковий славний день.
Чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога вишньої, лунають з неба слова святі, співає небо, душа радіє і славить щире святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясно з небес зоря.
А чи співає душа твоя, до звістки з неба, не будь байдужий. Засяє у серці любов Христа, тиша лягає на землю у сході тиша та ніжність у наших серцях. Ангел співає, радійте всі люди, радість на небі та в небесах.
Рушимо в Палестину Віфлеєм у минулі літа зірка укаже дорогу до Сина, Божого Сина Ісуса Христа. Перед святим немовлям на коліна станемо, принесемо дари, золото віри, радості, миру, смирно та ладу молитви.
Ангелів лунає, за ніч така прекрасна, все небо прославляє народженого в яслах. Ходім до Віфлеєму і разом з пастухами Ісуса там знайдемо дитячими серцями. Його ми привітаємо, поклонимось для нього і разом заспіваємо.
Хвала на небі Богу! До вертепу, щоб колядувати, разом будем для Ісуса радісно співати. Разом співаймо і з ним радімо, у вертепі на соломі Христос родився, у вертепі на соломі Христос родився. Приходімо до вертепу, щоб дари принести, щоб Ісуса свого батька міг нас всіх привести. Разом співаймо і з ним радімо, у вертепі на соломі Христос родився, у вертепі на соломі Христос родився. Приходімо до вертепу із трьома царями, наш Господь Ісус найвищий над всіма богами. Разом співаймо і з ним радімо, у вертепі на соломі Христос родився, у вертепі на соломі Христос родився. Йосипу опікунові шану теж віддати. Разом співаймо і з ним радімо, у вертепі на соломі Христос родився, у
Не гаснуть зорі у різдвяну ніч. Оскільки їх злічити не беруся. Вони горять, як міріади свіч, над немовлям, що назване Ісусом. Родився той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. І він умів допомагати всім, не відмовляв ніколи і нікому. Родився той, хто дав нам заповіт зректись гріха і примиритись з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до отчого порога. В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки починався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри закони часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім вони нагадують про Спаса.
На грішній землі родився Спаситель, і в небі в цей час яскрава зоря засіяла якраз. Горить та зоря у дитячих серцях, дарує їм радість, сіяє в очах. Хто прийме Ісуса, той буде спасений, бо хоче, щоб кожен був з ним примирений. Малює мороз візерунки на склі. Ісус народився на радість мені. Ти, друже, також йому серце відкрий, спасіння приніс нам цей гість дорогий.
Чистий, як з роси, ніч оцю мені не спиться, народився Божий син. Я в думках до нього лину у далекий Віфлеєм, щоб назавжди ці хвилини серце він прийшов моє. Я не спатиму сьогодні, зрозуміло тут чому. Народився син Господній, то вклонімося йому.
Дяк йому від нас, хай вся вселенна йому співає у цей чудовий різдвяний час.
За все, за все подяка Богу, за світлий день і теплу ніч, і за життєву цю дорогу, що з Богом був я пліч-о-пліч. І ще за те, що просто ходжу і світ цей бачу наяву, що Бог війшов до мене в душу, що з Богом кожен день живу. Бог нагороджує любов'ю, і Бог натхненник моїх справ, дає енергію здоров'ю, щоб з ним я ранок зустрічав. За все, що є, і буду мати, подяку Богові я шлю. Я буду Бога прославляти, бо над усе його люблю.
Молитись Богу можна вдома, в душі, молитва на устах, почує він сердечну втому, знайде вона до нього шлях. Іди до храму з твого дому, де служать ангели святі, залиш у нім сердечну втому, і Дух Святий сягне душі. Приходьте з дітками до храму, навчайте їх тих Божих слів, щоб шанували тата і маму, всміхались і дякували всім. І не йдіть до Бога манівцями, ідіть до Бога навпростець із розпростертими руками, щоб їх підтримав Дух Отець.
Чи знаєш ти, без Бога неможливо знайти себе в щоденному житті. Діла твої, немов безплідне жниво, залишаться в людському майбутті. Без Бога ти, як без дощу стеблина, як лист осінній, що давно зів'яв. Тож линь до Бога в помислах невпинних, прослав одвічно Господа ім'я. І Він прийде до тебе, як Спаситель, як сонця диск, що з ночі вирина, відкриє душу щедро і наситить, аби була безсмертною вона. Він дасть для тебе спокій, а тривога, немов туман, розтане, відійде. Щасливий той, хто завжди в мирі з Богом, його ім'ям розпочинає день. Давайте любов'ю любов возвеличим, для миру, для щастя з'єднаєм серця. У спільній молитві на поміч покличем того, хто нас любить, святого Отця.
Отче наш,
Еже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Христос се рождає!
Славімо Його!
Так, все, так? Я хочу цим дітям від вас усіх щиро подяку за те, що вони так гарно підготувалися і дарували нам такий сьогодні гарний духовний концерт. Вони сьогодні особливо підняли наш настрій і вселили надію, що росте надійне покоління. Вони будуть підтримувати християнські традиції, вони будуть укріпляти своїм життям, своїми поступками, своєю поведінкою віру святу православну християнську. І разом з вами побажати їхній першій наставниці Галині Іванівні і їм много літа, щоб вони і на Пасху до нас прийшли, дай Бог дочекати цього дня, і вже з пасхальним духовним концертом. І я думаю, що ця традиція, яка, скажімо, сьогодні положила свій початок, вона буде нами підтримуватися, що вона вже, тобто ця подія сьогоднішня, що вона стане вже традицією. Ми надіємося, а будемо на це у Бога просити помощі і будемо допомагати цим дітям, підтримувати їх. І щоб вони на Пасху і на Різдво, і ще, може, коли більше, приходили сюди і ставили такі духовні концерти. Це дуже вселяє надію і буде підтримувати наш дух. Разом з вами проспівати їм много літа. Многоя літа, літа. Давайте то я ж. А тепер хочу їм вручити ними зароблене, те, що вони заробили. Давайте той ящик сюди. Многая літа.
Не подавайте. Подавайте, подавайте. Так. Так, гарно дякую вам. І тут я у себе на столику ікону таку подавав. Так. Так. Так, цим дітям всім роздали. Рождество Твоє. Так, а ну присилайте.
Максимка, не розкривати аж дома.
Нова радість.
Яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла.
Так. Це вам ми дуже щиро вдячні, святитель Спиридон, Тримифунтський чудотворець, який прирівнюється до святителя Ніколая. Нехай вам допомагає утверждати цих дітей і готувати їх, і навчати їх Божої істини, навчати їх Слова Божого і таких гарних колядок і пісень, які ви сьогодні нам тут предоставили. З праздником вас! Християнських
Галина Іванівна.